Всім привіт! Я Леся Шуманська, астролог, і продовжую відео про Уран в Близнятах. Сьогодні хочу розповісти про відповідність Урана старшому аркану Блазень. Це життя ми приходимо без минулого, а Уран – це такий, який відсікає минуле. Він руйнує стереотипи, руйнує ієрархію. Він вільний, він новітній, проте він теж влаштовує свої правила. І тут дуже цікаво, тому що діти теж не визнають правил батьків. Блазень – це архетип дитини. І що би ми дітей не вчили, як би ми їх не примушували діяти за нашими стандартами, все одно вони діють по-своєму. Уран, як і блазень, це про вміння діяти вільно, думати вільно, йти за покликом, не дослухаючись ні до кого, навіть якщо тебе не розуміють. І я би сказала, особливо тоді, коли не розуміють. Тоді точно треба йти за своїм покликом. Це страшно. Це страшно, і коли ми боїмося це робити, у нас енергія блазня перевертається, і ми починаємо перебувати в стагнації, в прокрастинації. Якщо ж не давати енергії блазня розвиватися в нашому житті, ми станемо доволі швидко нецікавими, слабкими, особливо тим, хто народжений 22 числа, або в році народження є цифра 20, 22, це 66 рік, 75-й, 84-й, 93-й і так далі. Ви просто зобов'язані час від часу обнулятися. Життя завжди поставить вас в таку ситуацію, коли ви будете змушені починати все з нуля, і добре було би, щоб ви це робили свідомо.